Сьогодні ми розбираємо TUXEDO Stellaris 16. Це ноутбук, який, здається, хоче бути всім і одразу. Суперпотужним, неймовірно тихим і при цьому ще й портативним. Чи можливо це взагалі? Нумо розбиратися, чи вдалося інженерам знайти той самий ідеальний баланс.
Галактичний баланс. Звучить, правда? Дуже смілива заява. От прям планка на максималках. Але ж, чи може одна машина бути одночасно і звіром по продуктивності, і тихою, як мишка, і щоб її ще й можна було носити з собою? Ось це ми і будемо з'ясовувати.
І ось дивіться, що це означає на практиці. Вони намагаються догодити одразу всім. По-перше, професіоналам, яким треба, ну, просто робоча станція в рюкзаку. По-друге, геймерам, і саме геймерам на Linux. І по-третє, всім, хто хоче нарешті позбутися громісткого стаціонарного ПК. Зазвичай, коли намагаєшся всидіти на трьох стільцях, щось іде не так. Потрібні компроміси. Але тут нам обіцяють, що все буде інакше.
Окей, і як же вони збираються це зробити? Як взагалі можна поєднати речі, які, здавалося б, одне одного виключають? А вся магія, як завжди, ховається в деталях, у залізі та конструкції. Тож пірнаймо глибше. Так, почнемо з найцікавішого – серця цієї машини. Поговоримо про її залізо. Бо саме тут і криється секрет тієї самої потужності, яка, як нам обіцяють, не поступається настільним комп'ютерам. Отже, процесори. Є два варіанти. Обидва Ryzen 9. І тут, і там 16 ядер, 32 потоки. Це, ну, просто космос для ноутбука. Але є один цікавий момент. Модель з приставкою 3D має вдвічі більше L3 кешу. Технологія називається 3D V-Cache. Що це дає? Ну, для роботи, скажімо, з кодом чи відео, різниця буде майже непомітною. А от в іграх, о, в іграх, де все впирається в процесор, цей додатковий кеш може стати справжнім бустом для FPS.
Далі графіка. І тут теж є з чого вибрати: від дуже потужної RTX 5070 Ti до топової RTX 5090. Але знаєте, що найголовніше? Це не просто назви, важливий показник TGP, тобто скільки потужності отримує відеокарта. А тут аж до 175 Вт. Простими словами, це означає, що ці мобільні чіпи не задушені, вони працюють на повну. Це та продуктивність, яку ще буквально пару років тому можна було отримати тільки з величезного ящика під столом.
96 гігабайтів оперативної пам'яті – це просто вау! І це не аби що, а швидка DDR5 на 5600 МГц. Для кого це? Ну, якщо ви працюєте з віртуальними машинами, монтуєте 8К відео або, скажімо, тренуєте нейронні мережі, ось вам простір, де можна розвернутися, запас на роки вперед.
Звісно, з такою потужністю потрібен і відповідний накопичувач, бо який сенс у швидкому процесорі, якщо він чекає на дані? Тому тут є слот для SSD PCI 5.0. Це найновіший, найшвидший стандарт. На практиці програми відкриваються миттєво, а робота з величезними файлами перетворюється з головного болю на, ну, просто на роботу.
Окей, залізо – це круто, цифри вражають. Але ж з ноутбуком ми працюємо щодня. Як він відчувається в руках? Що з екраном? Чи не гуде він як пилосос? Давайте поговоримо про те, з чим доводиться контактувати постійно: корпус, охолодження і, звісно, дисплей.
І перше враження, коли береш його в руки – монолітність. Це справжній шматок алюмінію. Ніякого пластику, нічого не скрипить, не прогинається. І це не просто для краси. Такий корпус – це, по суті, броня для всього того потужного заліза всередині. Особливо важливо, якщо планується часто носити його з собою.
А ось ми підійшли до найцікавішого, до того самого балансу. Як змусити таке потужне залізо не перегріватися і не шуміти? Секрет в охолодженні. Його тут повністю переробили. Маємо три вентилятори, і вони більші, а отже, тихіші й ефективніші. А головне, подивіться, куди йде гаряче повітря. Назад. Не вбік, не на руку з мишкою, а саме назад. Геніально і просто. І це дає вибір: або тиша під навантаженням, або витискаємо з машини всі соки. Тепер про екран. Тут є два варіанти. І знаєте, навіть базовий IPS-дисплей – це вже топ, 500 ніт яскравості, повний sRGB, для більшості завдань цього вистачить з головою. Але є ще й міні-LED. І це, друзі, зовсім інша ліга. Яскравість до 1000 ніт, ідеально глибокий чорний колір, ширший кольорний простір DCI-P3, картинка на ньому просто оживає. Для роботи з фото чи відео це справжня знахідка.
Але є одне але, і це дуже-дуже важливий момент, особливо для тих, хто планує використовувати Linux. Головна фішка Mini-LED – те саме локальне затемнення, яке дає такий крутий контраст. Так от, наразі воно в Linux просто не працює. Це проблема софту і, можливо, її колись виправлять. Але станом на зараз про це треба знати і пам'ятати, обираючи конфігурацію.
Окей, ми розібралися з потужністю, з екраном, але що з мобільністю? Чи можна таку потужну машину справді назвати портативною? Давайте подивимося на ті фішки, які дозволяють замінити нею настільний комп'ютер.
Батарея. Тут все по максимуму – 99 Вт-годин. Це, до речі, ліміт для авіаперельотів. Більше просто не можна. Давайте будемо реалістами, такий монстр не проживе цілий день без розетки. Але для якихось нескладних завдань, там посидіти в інтернеті чи попрацювати з документами, годин на 6 його вистачить. І це, погодьтеся, вже непогано.
І ось знову повертаємось до балансу. Це просто геніальне рішення. Коли потрібна вся міць вдома чи в офісі, підключаємо великий потужний блок живлення. А коли треба їхати, кидаємо в рюкзак маленький і легенький адаптер на 140 Вт через USB-C. Так, максимальної продуктивності з ним не буде. Але наскільки ж це зручніше в дорозі? Ось це і є той самий розумний компроміс.
А тепер порти. Дрібниця, здавалося б, але яка важлива. Подивіться, живлення, HDMI, DisplayPort, все ззаду. Що це означає? Що на вашому столі не буде ось цього клубка кабелів, який постійно заважає мишці. Все акуратно заховано. А з боків все, що потрібно для щоденної роботи. USB-порти, картрідер. Ну просто краса, дійсно продумали до дрібниць.
Так, ми пройшлися по залізу, дизайну, різним фішкам, складається певна картинка, але все ж таки, для кого ця машина? Кому варто звернути на неї увагу?
Підсумуємо. Ідеальний власник цього ноутбука. Хто він? Це, перш за все, досвідчений користувач Linux, якому потрібна максимальна безкомпромісна потужність. Це геймер, який принципово грає під Linux. Це розробник, дизайнер, відеомонтажер, словом, творець контенту, якому потрібна надійна робоча станція, що не підведе. Це та людина, для якої вага ноутбука не головний критерій, а от потужність, тиша і якість збірки – так. І ось ми повертаємося до того, з чого почали. TUXEDO Stellaris 16 – це не про рекорди. Він не найтонший і не найлегший, він про розумний компроміс. І це змушує задуматися. Можливо, справжня інновація – це не просто гнатися за цифрами в бенчмарках чи міліметрами товщини, а знайти ось цей ідеальний баланс між потужністю, комфортом і надійністю. Можливо, саме цього й шукають справжні професіонали.